Всім привіт! Сьогодні буду зчитувати інформацію з руки Зеленського, а саме його майбутнє. Саме перше, що кидається в очі, це подвійна лінія життя, але вона дуже коротка. Тут 50 років максимум. Після 50 років життєвий потенціал буде дуже слабенький, дуже. Також, що мені не подобається на його руці, це те, що лінія серця різко обривається під середнім пальцем. А лінія голови якби закінчується на лінії фінансового збагачення, оця, що йде до мізинця. Тому велика ймовірність того, що Зеленський може загинути в ранньому віці. Я маю в виду до 50 років. Якщо порівнювати лінії рук Зеленського з лініями рук Порошенка чи Януковича, то в тих обох лінія життя дуже довге і життєвий потенціал дуже великий. В Зеленського такого всього немає. Підписуємося на канал і пишемо в коментарях, чиї би руки ви би ще би хотіли прочитати. Прочитати лінії рук Путіна не пишіть, тому що всі фотографії в інтернеті різних людей. Лінії рук зовсім різних людей. Велика ймовірність, що Путіна вже немає в живих взагалі.